Легенда про державні символи України. Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! А чи знаєте ви, який вигляд мають державні символи нашої неньки України? Давайте пригадаємо їх. Прапор України. Герб України, тризуб. Гімн України. А чи хочете ви почути легенду про державні символи України? Тоді слухайте уважно. Колись дуже давно жила десь на просторах України жінка, і було в неї три сини. Росли хлопчики чесними та сміливими і дуже любили маму. Одного дня підросли вони і вирішили піти по світу. Вирушив у дорогу старший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди, а звали його Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала в дорогу яскраву, як небо, та блискучу, як сонце, жовто-блакитну тканину. Своїми звитяжними справами прославляв він свою матір, а ім'я його було Прапор. А де б не був найменший, молодший син, там завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже він в подарунок від мами отримав красивий, неймовірно співучий солов'їний голос. І саме за свій величний спів носив він ім'я Гімн. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!